Всім доброго дня! На вулиці за вікном сьогодні негода, дощ, а у мене в хаті ось така знов випічка. Це житньо-пшеничний хліб, такий запашний він, з коринкою. Налити тепленького молочка або чайку і насолодитися оцим ароматом. Пахне. Для житньо-пшеничного хліба я беру 400 грам води або пополам 200 грам молока, так як ось у мене, і 200 грам води. Я розбавила 11 сюди грам дріжджів, додала і чайну ложечку цукру. Дріжджі в мене вже ось так заграли, я все висипаю в мою ємкість. Потім додаю чайну ложку солі і чайну ложку меду. Все це добренько я розмішую. Житнє борошно. Ось у мене 2 стакани житнього борошна і 3 стакани пшеничного борошна першого гатунку. Добавляємо, у мене тут чайна ложка насіння льону і 2 столових ложки насіння гарбузового. Все це також додаємо. Борошно всіх різне, ви будете дивитися, якщо потрібно трошечки додати, то не бійтеся, додавайте. У мене борошна замало, зараз я трішечки добавила ще один стакан борошна пшеничного, і я бачу, що це досить мені, і буду вимішувати спочатку у мисці, а потім на столі. Ось такий колобочок у мене получився. Я змастила мисочку олією, кладу свій колобочок, хай сходить тісто. Друзі, тістечко моє вже підійшло. Ось таке воно. Тепер потрібно мені сформувати хлібинку. Я беру її ось так руками, роблю такий кружечок і ось так хлібину виробляю. О! Красотулечка яка, бачите? Серединку защіпуємо, так як на пиріжечок, кладемо на дечку, ось так, і хай сходить. Хай сходить, як тільки воно зійде, поставимо в духовку випікатися.